Розповідаю, що було з моїм велосипедом. Слава Богу, мій велосипед зробили. Така елементарна <laughs> річ була. А я вже думала, щось серйозне. Значить, тут є таке з'єднання. Оцей проводок, він веде від батареї до мотора а, напругу. Так? І отут от роз'єдналося. От бачите? Я так дивилась, думаю, ну, наче нормально кругом, а воно не до кінця роз'єдналося, а трошки. І не поступала від батареї до мотора е, напруга. Так, майстер помітив і ліквідував мені цю проблему. А я от думала, ну в чому справа, в чому справа? Е, сюди на екранчик іде, що батарею читає, а в чому справа? А виявилося, немає потужності е, з батареї на двигун.
Hello.
Hello. От, і отака от виявляється справа. Бачите, я скоро буду вже таким спеціалістом <laughs> по велосипедам. Так що треба слідкувати. А мабуть, я от пристібала тут десь замочком і порушила просто оцю от, оце з'єднання. І так, мене це трошки налякало, бо було дуже важко навіть крутити педалі, звичайно, без батареї. От, ну, сьогодні понеділок, починається новий тиждень. А, Ніка на реабілітацію, так що ми з ним зараз виїжджаємо. Вранці був дощ, знов погода така дощ, дощ, дощ. Але зараз прояснення. Так що нам трошки повезло, що дощ закінчився, ми, може, не змокнемо, поки доїдемо. Да, Нік?
Не змокне.
Не змокнемо. Ну все, let's go. Всім, всім гарного тижня і гарного настрою, і миру основне.
Виїжджай. <laughs> І виїжджай.
Ну що, let's go? <laughs> Де там Нік? Let's go!
І... Да, поїхав.
Да? Весна пробуджується. Чуєте, як співають пташки?